Ми продовжуємо вас знайомити із крутими людьми, і цього разу у нас у гостях людина, яка робить мальовані відеокліпи, і вони у нього виходять просто фантастичні. Двічі! У нас в гостях талановитий мультиплікатор та кліпмейкер Олександр Даниленко. Ти аніматор, так ще називається?
Мабуть, це фільмейкер, тому що аніматор – це людина, яка виконує певну частину роботи. А ми робимо від ідеї до фільму. Це я, мабуть, краще фільмейкер.
Е, свіжа робота, над якою ти, яку ти робив, це є кліп для гурту «Танок на Майдані Конго».
Вірно.
Як воно ще називає?
Гупало Василь.
Гупало Василь?
Так, ми буквально вчора закінчили роботу, а зараз так причесуємо Гупала Василя, щоб він був, був готовий до прем'єри.
Звідки Гупало Василь взявся? Чому Гупало Василь?
Це дуже довга історія, я не знаю, як дуже бага- глибоко закопане те коріння, але це така людина, надлюдина, яка існує поза часом, і в мирний, спокійний час він така, такий собі закрито малює десь, але коли трапиться лихо, він виходить, рятує людей.
Танок на Майдані Конго е, до тебе прийшов, чи ти до них прийшов?
Спочатку була пісня. У нас завжди в роботі так, ми ніколи не кажемо, що ми працюємо для гурту, ми працюємо разом із гуртом, але на початок моєї роботи гурт свою роботу вже закінчив. І <laughs> потім починаю працювати я. Так що спочатку була пісня, потім буде ілюстрація до пісні.
Що було перед Танком на Майдані Конго?
Перед «Танком на Майдані Конго» був кліп для гурту Kwoon, разом з гуртом Kwoon, «Swan», про, про лебедей.
О, звідки вони? Вони десь, не, вони не українці.
Ні, вони французи. Це дуже вийшло дивно. У мене така є традиція завжди казати дякую людям, якщо їх робота мені сподобалась. Це може бути навіть там фотографія, фільм, окрема пісня. І мені сподобався дуже їх окремий перший їх кліп. І я...
I Live on the Moon.
Так, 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 дуже крутий.
Він дуже крутий, він дуже крутий.
І знайшов соліста гурту в інтернеті. Я дивлюсь, у нього триста друзів у Фейсбуці. Я думаю, це дуже замало для соліста гурту. Я не читав про них, чесно, Вікіпедію. І йому кажу, класно зробили кліп, тра-та-та, та-та, пишу. І я показав йому попередні роботи і кажу, якщо буде нагода, можемо зробити щось разом. А він каже, нагода є, ми зробили новий альбом, і ось така пісня, і ось така ідея, можна зробити кліп. Він так розказав, про що він думав, коли писав пісню, і ми подумали, як це можна зробити, і зробили.
Що було ще перед тим, перед ними?
А перед тим був карпатський реп з ДахаБрахою. Я давно закоханий в їх музику, дуже глибоко закоханий і мав мрію зробити щось разом з ними на їх музику.
У тебе всі кліпи, я не знаю, що ти можеш так говорити людині творчій, але вони схожі один на одного, вони в одному стилі виконані, так? Чи як це називається?
Так, це така техніка. Тут дуже мало творчості взагалі. Я не сильно вважаю себе творчою людиною, тому що творчість, вона така дуже тимчасова річ, і потім ти переходиш до такого технічного виконання роботи.
Як вже як ремесло, чи що? Ну.
І оце перший поштовх такий творчий, його треба зберегти, потім, тому що ти в процесі роботи сліпнеш, і коли ти дивишся роботу тисячу разів і слухаєш трек тисячу разів, то ти просто його під кінець не відчуваєш. І треба так по інерції докотитися від першого цього відчуття.
За тим першим творчим якимось тим таким.
Так, так, так. Тому тут дуже багато технічної роботи. І ця техніка – це така теж е, річ вже, в, е, можу сказати, навіть вимушена, е, тому що шукаєш шляхи, як все це можна спростити, як це робити краще, як можеш краще робити саме ти, і ти вибираєш якісь прийоми для себе. Я спробую кожного разу щось привнести нове, щось ускладнити. Кожного разу я думаю, може я зроблю швидше, тому що навчився робити щось краще, але я ускладнюю собі задачу і роблю ще довше.
Скільки у тебе зараз триває робота над кліпом?
Зараз дев'ять місяців.
А в чому полягає техніка, якою ти...
Я можу показати на малюнках, у мене саме тут дещо є.
О, давай.
Ось, наприклад, це е, як малюється кінь. Спочатку він малюється на ескізах весь разом, але потім я е, з допомогою скла та лампи розбиваю його на частини окремі. Тобто, щоб коняка скакала, в мене не потрібно малювати кожного разу нову коняку.
Ти це малюєш спочатку, оце все малюєш, потім скануєш, переносиш його в комп'ютер собі, а потім в комп'ютері ним рухаєш.
Так, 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 так.
І в тебе коняка скаче. А, круто.
Тут взагалі не треба шукати ніякої логіки, тому що я використовую вільне місце на папері.
<laughs> Це я зрозумів.
Так, так. Ми коли робили якісь презентації, виставки, і спочатку люди, які взагалі не знають нічого про анімацію, вони приходили і казали, що це таке, чому обличчя ось тут, очі ось тут, а брови ось тут.
А, та, а ти таки кажеш, ви, ви взагалі бачили роботу Пікассо?
<laughs> Ну, от, от. Ось, до речі, от, наприклад, теж це, це так добре зрозуміти, одразу об'єм, це от мультфільм.
Оце мультфільм.
Гупала Василь вже вдвічі більший, і тут в мене не вистачає сторінок, і я по два вже складую, по три.
А чому ти вибрав саме таку техніку? Бо я би не сказав, що вона найпростіша.
Вона не найпростіша.
Чому ти її вибрав?
Мені не дуже подобається малювати саме на комп'ютері. Мені дуже хотілося якусь частину процесу перенести на таке щось тактильне. І щоб робити, мені дуже подобається малювати саме на папері.
Ага.
І е, я шукав якось такого щось по відчуттям природнього. І саме ось знайшли таку техніку. Я не хочу зупинятися саме на ній, я не хочу, щоб за мною закріплювалась репутація саме цієї техніки, тому що я хочу спробувати щось інше, і може в наступному проєкті це буде щось більш експериментальне.
У тебе вже є наступний проект, чи ти ще зараз шукаєш?
Ідей, ідей є дуже багато, ми просто не знаємо, як саме будемо їх втілювати. Тут немає взагалі браку ідей, тому що це займає робота над одним кліпом, займає стільки часу, що в цей час обов'язково одна, дві, три ідеї прийдуть.
Ну, ти бажаєш, щоб ти пошвидше вже брався за наступний дев'ятимісячний проект.
Дякую.